Йо-майо, оце покльовка. Грам сімсот така. Це просто бомба була. Йо-майо, оце покльовка. На мілині, на вертушку нульову. Шалена покльовка, я не знаю, що це навіть. Блін, це якась риба інша точно. Це, походу, форель класна. Чому я думаю, що це форель? Здається, да. Здається, це, це велика форель. Це велика форель. Зараз ми будемо її брати. Форель, яка піймана. Це brown trout. Це точно brown trout. Грам шістсот-сімсот, напевно. Зараз будемо фотографії робити. Yes! Просто красунька. Ось така. Супер. Грам сімсот така. Відпускаємо її швиденько. Кажу, як я відпущу її. Ось так.
Ось тут вона клюнула, я закидав ось туди. Тут глибина буквально до пів метра, максимум пів метра. Така затока, там море, тут втікає невеличка річка. Тобто прісноводна, да? І там вже солена вода. Тут ще, я думаю, вода міксована, або навіть більше навіть е, все ж таки тут е, прісноводна акваторія. І тут саме і форель знаходиться. Ну, як бачимо, форель велика досить, така грам сімсот. Блін, я, я просто кайфанув дуже сильно. І оця е, мепс, як завжди, на форельку, я її вчепив. Подумав, можливо, тут форелька стоїть на мілині. Я її не бачу. Я бачу дно, але риби не бачу. Закидуєш, і риба випригує з трави, звідкись ще, з-під камня. Ти не бачиш рибу. Так воно завжди відбувається. Тобто кидати треба, навіть якщо риби немає, я все одно кидаю. Ось риба ходить. У мене вже знов тільки що була одна покльовка, ще одна. Я бачив ту рибу, вона була теж велика. Теж форель і теж велика. От знов закид туди. Плавна проводка. Я бачу, як вертушка йде. На темному дні, на контрасті видно вертушку. Йо-майо. Йо-майо. Я не можу. Я просто не можу. Це рибалка мрії. Форель розриває просто. Ось така форель. Зараз акуратно, акуратно треба зовсім поводитись з форель. О, як вона чіпляється. Треба дуже акуратно звільняти, бо дуже шкода буде. Мені ще треба її випустити. Просто вертушка ця зводить з розуму форель, схоже, бо на кожній проводці в мене покльовка. Просто на кожній, от, провожу. Зараз буде покльовка. Оп, удар. Не засіклалася, не засіклася. Ах, був удар, був удар. Сильний удар досить. Трошки правіше кинув. О боже, форель вийшла вже там з лівого боку. Я туди взагалі ще не кидав ні разу. Та якщо я почну ще наліво кидати, то капець буде.
Фух, боже мій. Фу, ну ці емоції не передати на камеру ніяк взагалі. Я взагалі не очікував абсолютно, що тут може таке бути, такий розрив. У мене вже п'ять покльовок десь. Дві я реалізував. Перша форелька грам сімсот-вісімсот, напевно, ну друга грам, ну, в два рази менше десь, певно, триста-чотириста. Грам триста, я думаю, не більше. Бачу, вертушку йде, риби нема. Ні, риби нема. Ай-яй-яй-яй-яй! О, йо-майо, яка покльовка була, блін, який удар. Боже мій. Кидаю туди ж саму. Починаю проводку. Так, вже щось не... щось, щось вже було. Отут десь була покльовка минулий раз. Немає цього разу. О, яка покльовка була тільки що, йо-майо. Вже на гачку була риба, але зійшла зразу. Трошки правіше кинув. Які ж покльовки форелі. Такі, ну, не впевнені удари, поки що ніби. Навіть, можна сказати, впевнені, але удари. Нема такого, що атака і зразу риба є. Іде удар, другий, третій удар, а потім просто відчуваєш вагу в один момент. Є! Є! Чорна вертушка. Йо-моє, що робиться? Тут такі риби стоять на мілині, а їх не видно зовсім. Ніхто не розуміє, що тут є риба. Тут треба просто кидати прав... Йошкін дрин, які, які сальта? Які сальта, йо-моє. Ось така форель. Ну, грам шістсот-сімсот, блін. От так. О, який же ж кайф, боже мій. Че-че-че, тихенько, тихенько. О, так. Yes! Ох, яка ж красуня. Йо-майо. Brown trout. Це є brown trout. Такий ловлять в морі, в Норвегії, попри берег.
Так, що я зробив? Я трошки поміняв місце, я стояв ось там, напроти. Перейшов сюди трошки по берегу, тут пару грибочків ще знайшов. І зараз буду тут ловити. В принципі, то саме місце, тільки з іншої сторони, я тут ще не обловлював трохи територію. Плюс я бачу, що тут теж мілко і теж травичка на дні. Вона сто відсотків теж є. Навіть, можливо, звідси і почну, тому що зверху дерева і трошки незручно кидати. Але я все одно буду пробувати. Нове місце, і зараз дуже ймовірно, що зразу можуть бути покльовки. Прям зразу, тому що приманку вона ще не бачила. І їй це все ще нове, цій рибі. Так, поки що нічого немає. Кинемо пару раз наліво ще. Тут гіляка прямо переді мною ось. Мішає мені, але, в принципі, терпимо, можна кидати. Рівномірна проводка, звичайна, на вертушку. Плавна, повільна. Оп. О, о, атака, була атака! Йо-майо, атакувала риба. Вже біля берега тут недалеко, зараз знов тут проведу, навіть не буду далеко кидати. Ось так, просто недалечко закинув, тут, де була атака, я прям тут і проведу зараз. Дивись, не хоче другий раз. Отак переходиш з місця на місце між містками, а тут просто отакі біляки стоять. Такі біляки. Під дощом уже змокли. У нас дощ три дні лиє просто впідряд, не перестає. То всі гриби промокли. Тобто або мають бути свіжі, або вже, отут ще один. Або мають бути свіжі, або вже все. Ну і от тут просто <laughs> червон... червонячковий рай. Що переді мною? Просто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одинадцять червоняків я вже бачу, просто зі старту. І такі грибочки попадаються. Богатирі прям. Там ще червоні, червоні стоять, бачу на фоні. Трошки далі. Тут уже ще один був друг. Вже все, вже пішов спати. Ух. Що вона робить? Що вона робить? А ні! Це скумбрія. Ось так, ловиш форель, а тут на тобі скумбрія. Ти дивись, що ж вона тут робить разом з, разом з форелью? Ну, от це, в принципі, доказ, що тут вода солена, що це море. Ось скумбрія. Скумбрія живе в соленій воді. Є! <laughs> Красуня. Ой-ой-ой-ой, що вона робить? Слухайте, це якась інша риба. Та ні, це форель, але це інша форель. Це зовсім інша форель. Це не є brown trout, а може це brown trout, а то був не brown trout. Це інша форель. Зараз ми її заведемо. Вона дуже світла. Вона просто вся біла. Це інша форель. Я не розбираюся. Можете написати в коментарях, сказати, то була жовта форель, це просто срібна, ось вона біла така. Ну, така грам триста. Не знаю, що це за форель, чесно кажучи. Треба тепер буде розбиратися, що, що є brown trout. А можливо, то і то brown trout, просто самка-самець. Це також можливо, що вона відрізняється кольором трошки. Ну, зараз ми її відпустимо. Я думаю, що це була остання рибка на сьогодні.
Просто бомба була. Найкраща рибалка, я думаю, за весь час мій в Норвегії. За цей місяць.